Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми продовжуємо проходити театр поганих кінцівок. Так, ми так зрозуміли, ну, прошлий раз, коли я проходила, <laughs> зрозуміла, що, скоріше всього, треба виставляти його поведінку, ну, кожного з героїв, аби змінити якось кінцівки. Так як ми виставили поведінку героя дипломатичним, то він не вбиває повелительку. Відданий обов'язку, знищує всіх демонів, віддає перевагу вирішенню проблем ненасильницьким шляхом. Тут вона не кричить при появі слуги, а якщо зняти, не кричить. Я от думаю, якщо я пройду за слугу, але вона буде кричати про появі слуги, що буде? Ви демон слуга на службі. Так як я це вже читала, то я не буду тут зовсім це перечитувати. Ми йдемо гуляти за межами замку. На шляху до найближчого людського містечка ви зустрічаєте діву. Вона, здається, дуже наляканою і кричить, аби герой прийшов та врятував її. Ви роздумуєте над своїми варіантами дій. Сказати їй перестати кричати. Жерти її в нас було, і сказати їй перестати кричати. Коли діва розуміє, що ви не збираєтесь спричиняти їй шкоду, то стає знову спокійною. Тепер вона говорить з вами так, наче ви друзі чи щось таке. Ви взагалі не розумієте людей. Звісно, ви говорите однією мовою, і це завжди бентежило вас. Це зручно, але чому у світі існує лише одна мова? Інтересно. Демони та люди мають незалежні суспільства. Мало б більше сенсу, якби вони мали свої власні мови, хіба ні? Тут ти почнеш задумуватись над смислом. Все понятно. Діва розповідає і розповідає про якусь долю і щось про те, що вона має втілити до життя. Наскільки ви розумієте з усього почутого, вона хоче, аби ви перевели її до повелительки. Звучить як щось цікаве, до того ж вам все одно нема що робити. Задоволені своїм вихідним, ви доводите діву до замку і показуєте її повелительці. Здається, що вони непогано лагодять між собою, так що ви вирішуєте, що зараз час поспати.
Так, це нас будять. Питаєте, чого вони хочуть. Вони говорять, що планують цілу революцію, вони хочуть позбавитись повелительки і посадити нового володаря на її місце. Хочуть почути, що ви з ними, і як доволі лінивий слуга, ви, звісно, відповідаєте. Звучить як купа проблем, може, заб'ємо на це? Друзі ставлять під сумнів вашу вірність їхній справі. Гаразд, давайте вб'ємо повелительку, чуваки, вона насправді не така погана. Ну, продовжуємо це. Так як в нас це вже було, і 100%, якщо я виберу друге, то мене вб'ють. І просто цікаво, що вийде далі. Вашого керівництва, якщо ви просто кинете їй виклик у відкриту, то можуть бути жертви. Дійшло до цього. Але ви можете повернути все назад. Ви будете тим, хто вб'є повелительку. До того ж, ніхто не має кращих ідей. Ви і ваші друзі помічаєте, що пара людей чули всю вашу розмову, вони пішли до замку, вони направляються до кімнати повелительки. Чорт забирай. Повелителька точно вб'є вас, це воно вже все було, кричать, ці сволочі нас зрадили. Я так розумію, що, скоріше всього, це буде все те саме і нас вб'ють. Да. Ну, той самий кінець, по суті, вийшов. Угу. Але трошки помінялось. <laughs> Так, якщо в нас відданий обов'язку він. А якщо і то, і то вибрати, що буде? А повелителька в нас не тиран. Чи тиран? Буде тиран. Ви повелителька, це я вже читала, солдати з трону. Вообще, я вибрала, що він вбиває демонів, значить, скоріше всього, тут просто будуть інші кінцівки і нас вб'ють. Поки ви думаєте про те, наскільки ви чудові, круті, дехто з ваших слуг заходить у кімнату, про те, як вони не проходять, трошки дратує, сказати їм повертатись до роботи. Ви читаєте їм лекцію про відповідальність і тому подібне.
Так. Ви прокидаєтесь від стуку у двері. Слуга привели до вас когось нового. Вам здається, що ви говорили слузі робити їхню роботу, а не притягати незнайомців до вашої кімнати. Ви виглядаєте так, що вони трошки ви виглядаєте так, що вони тишком втекли з замку. Фу, блін. Що я прочитала опять? <laughs> Я вже не можу читати, в мене вже болить все. Язик болить. Вам здається, що ви говорили слузі робити їхню роботу, а не притягати незнайомців до вашої кімнати. Виглядає так, що вони тишком втекли з замку. Ось. Ви сварите слугу, але не сильно. Врешті-решт, ви трохи зацікавлені у гості. Ці слуга не такі вже й погані. Це діва з містечка неподалік. Вона говорить, що згідно своїй ролі має бути викрадена вами. Діва пояснює, що їй набридло чекати свого неминучого захоплення у полон, тому вона прийшла сюди, аби пришвидшити події. Ви цінуєте її чесність, але на її жаль вимушені повідомити, що ніколи не планували захоплювати у полон людей. Здається, її це дуже засмучує. Напевно, я не дуже добре граю свою роль. Як я можу стати більш схожою на діву? Це вона думає. Ви не зовсім розумієте це питання. А, це вона говорить. Ви не зовсім розумієте це питання. Ви думаєте, що цей світ приділяє занадто багато уваги долі та іншим дурницям. Ви говорите діві, аби вона перестала хвилюватися через це і йшла додому. Здається, діві важко це зрозуміти. Вона наполягає на тому, аби залишитись і поговорити з вами ще. Коли вона заглядає вам у очі, ви відчуваєте тепло всередині. Це перший раз, коли людина дивиться на вас без зневаги. Ви роздумуєте над тим, що сказати. Сказати, аби вона йшла додому, хай залишиться ще ненадовго. Хай залишиться ще ненадовго. Ви просто не можете змусити себе сказати діві йти геть, вона ж тільки прийшла. Ви насолоджуєтеся довгою розмовою з нею і ділитесь історіями про людей та демонів. Вона висловлює здивування тим, що демони зовсім не такі, якими вона їх очікувала побачити. Ви раді тому, що вона, схоже, відкрита для переосмислення подібних речей. Ви також зазначаєте, як завжди наказували своїй армії уникати людей, аби ті не нервували і не посилали героїв за вашою головою.
Це пояснює, чому нікому з мого містечка ніколи не завдавали шкоду. Це все завдяки твоїм наказам, так? Хочу сказати, що всі дуже вдячні. Всі ми дуже вдячні. Ви здивовані тим, що діва дякує вам. Ви завжди думали, що люди жорстокі і дурні створіння, і саме через це вони постійно вбивають ваших слуг, незважаючи на те, як ви намагаєтесь не чіпати людей. Але ця дівчина інша. Ви жартуєте? О, це мій шип тепер. Ху-ху. Ви жартуєте, що, можливо, весь цей час їй брехали, і насправді ви дуже-дуже зла. Діва сміється над цим і говорить, що не проти бути ув'язненою тут. Спілкування з жителями містечка іноді може втомлювати, говорить вона. Ви не можете зрозуміти, чи ви подобаєтесь тільки як подруга, чи як дехто більший. Я ж казала, це шип. <laughs> О. Ви помічаєте, що крізь зали замку до вас доносяться звуки бою. Блін, капець. Діва починає нервувати, але ви заспокоїте її і говорите, що це просто ваші слуги буянять. Нічого такого страшного. Ви знаєте, що це, скоріше за все, герой, але не хочете засмучувати діву. Ваша армія подбає про нього. Не проходить багато часу перед тим, як герой вламується у вашу кімнату. Але він не мав дійти сюди. Чому вони його не зупинили? Герой просто розгублено стоїть. Він весь покритий кров'ю демонів. Поки діва говорить з ним і намагається пояснити ситуацію, ви проходите повз героя і виходите з кімнати. Ви не здатні мислити тверезо. Те, що ви бачите зараз шматки тіл ваших слуг, розкидані по всьому замку, дійсно приводить вас у відчай. Це все зробив герой? Так багато крові. Чому? Він прийшов за дівою, він подумав, що її треба рятувати? Цьому герою не потрібно було нікого рятувати, ніхто не був у небезпеці, ви просто розмовляли з нею. Чому все сталося саме так? Герой починає бурмотіти нещирі вибачення і виправдовування, усвідомлюючи те, що він наробив, але ви вже не слухаєте дурню, яку він говорить. Вам набридло те, що ці люди постійно вбивають ваших слуг без якоїсь причини. Ви не можете тримати себе в руках і кидаєтесь на героя.
Коли ви приходите до тями, то бачите, що від героя нічого не залишилося. Діва налякана вами, втекла. Ви повністю сама. Кінець розгніваної повелительки. Це було доволі жорстко, насправді. І якщо... Як ще можна тут переробити? Навіть не знаю насправді. Я не вибираю дипломатично, а вибираю тільки відданий обов'язку. І що тоді буде? І я тоді не лояльна. Я спробую ось так, просто відданий обов'язку. Повелителька живе сама, тралі-валі, кошки-дралі. Думаєте, що зі слугою трохи дратує, дозволити взяти вихідний, сказати їм повертатись до роботи. То я скажу повертатись до роботи, і він, скоріше всього, можливо, знову приведе гостю, так? Ми з нею говоримо, розмовляємо. А ми скажемо їй, щоб вона йшла додому. Вам би хотілося побалакати про все на світі з новою подругою, але людина в замку точно призведе до проблем. Ви вдаєте, що незадоволені, і говорите їй йти геть. Але діва виявляється дуже впертою. Ви не хочете зробити їй боляче, але в той самий час дійсно хочете, аби вона пішла. Про всяк випадок, вся ця ситуація так і кричить про неминучі проблеми. Незважаючи на ці думки, ви дозволяєте їй залишитись ще ненадовго. Ви насолоджуєтесь довгою розмовою з нею і ділитесь історіями про людей та демонів. Так, вона розмовляємо про те саме. Шип-шип, погнали шип. І приходить чувак.
Він рятував, він все зробив. І ми вбиваємо героя. Діва втекла. Отож, тут нічого не змінилося. А якщо діва вічлива, а герой дипломатичний, а діва невічлива. Слуга голодний і нас асоціальна. Не знаю, що це дасть. Дозволити взяти вихідний. Ви говорите їм відпочити від душної атмосфери замку і провітрити свою темну душу. Всі мають право іноді взяти вихідний. Вони дякують тобі і радісно біжать хто зна куди. Більше вам нічого робити, так що ви вирішуєте трохи подрімати, бо бути повелителькою справді чудово. Один з ваших слуг будить вас, герой бажає з вами поговорити. Він запитує про дівчину, що начебто мала бути тут. Ми йому віримо, не віримо. Повертайтесь до ліжка. Ви чуєте голоси в холі. І ми горим. Ясно. Угу. А якщо... Якщо ми робимо відданий обов'язку і ми дамо тому чувачку погуляти, що буде? Дозволити взяти вихідний. Ви прокидаєтесь від галасу за межами кімнати. О! З'явився герой і почав вбивати ваших солдатів. Що за чорт? Ви поспішаєте на поле бою, аби зупинити цього придурка. Ви лаєтесь і дуже грубо запитуєте, чому він все це робить. Герой кричить на вас і вимагає, аби ви повернули діву, яку тримаєте в полоні. Ви не розумієте, про що він говорить, але не можете просто так відпустити його після всього, що він накоїв. Ви боретесь з героєм, але він став сильнішим через те, що перебив вашу армію. Ви не можете подолати його. Рішучими замахами меча він ріже вас на шматки.
Ви програли, ви підвели своїх підлеглих. Ви з останніх сил проклинаєте героя. Вам хотілося б бути сильнішою. Можливо, в першу чергу вам ніколи не підходила роль повелительки. Ну, ти тільки зараз про це подумала, ти занадто добра для повелительки. Хоча, з другої сторони, ти доволі сильна. Якби він не перебив всіх монстрів підданих, то він би, напевно, не зміг її перебити. Отож, насправді ви ніколи не були сильніші за демонів, що прислужували вам. Те, що давало вам силу, це був титул і контроль над іншими. Так ви думаєте, поки провалюєтесь у темряву. Кінець скореної повелительки. Так, це ще один кінець. Але я не знаю, тут 41 кінець, що ще можна зробити? Відданий обов'язку, дипломатичний. А якщо він дипломатичний, але я відпущу слугу узяти вихідний. Герой бажає поговорити, він пішов. І вас підпалили, ясно. Ладно, давайте тоді пройдемо, може, за героя ще раз. Ви герой, ви доволі добра і вічлива людина, на яку можна покластися, ну ви так вважаєте. Ваше життя було доволі звичайним за винятком кількох пригод, де ви героїчно робили боролися зі злими монстрами і все таке. Вам сказали, що діву з вашого містечка викрали і, скоріше за все, вона зараз у полоні в замку повелительки демонів, що знаходиться поблизу. Хто взагалі вирішив побудувати містечко поруч із замком, де знаходиться ціла армія демонів? Ви ніколи цього не розуміли. Але ви щасливі захищати містян. Ви були народжені для цієї ролі. У-у-у. Ви починаєте свою місію із спасіння діви. Але демони-солдати встають у вас на шляху. Ви можете вбити їх заради досвіду. Ми тікаємо як боягуз, забувши про свою гордість, ви не можете повернутися додому просто зараз. Так. Тут ми...
Прорубати шлях крізь армію, запитати, чи можуть вони вас пропустити. Ви підходите до найближчого демона і пояснюєте, навіщо прийшли. Вони пильно роздивляються вас, і ви відчуваєте себе дуже незручно. Здається, демони вірять вам і доводять прямо до покоїв повелительки. Це було легко. О, вот. Здається, що ви увірвались у кімнату прямо у середині звичайнісінької розмови повелительки та діви. Ви всі дивитесь один на одного з подивом і збентеженням. Не час вагатись. Знищити повелительку, запитати у діви, що відбувається. Так як понятно, що тут я помру. Запитати у діви, що відбувається. Діва пояснює, що ніхто її не брав у полон, і вона прийшла сюди за власним бажанням. З її боку було доволі безрозсудливо таке робити, але хоча б ніхто не постраждав. Ви прохаєте її повернутись у містечко з вами, аби всі переконались, що вона у безпеці. Повелителька дозволяє вам обом піти, і ви виходите з замку. Ви зупиняєтесь, побачивши групу підозрілих демонів біля входу. Опа! Вони говорять про вбивство їхньої повелительки. Це доводить вам, що демони дійсно злі створіння. Ми маємо розповісти їй про це. Ви не розумієте, про що діва думає. Чим менше демонів у світі, тим ліпше. Всі вони жорстокі, безжалісні створіння, яких треба знищити. І ці створіння побачили, що ви на них витріщаєтесь. Діва йде назад у замок, і у вас немає іншого вибору, окрім як йти за нею. Ви вриваєтесь до кімнати повелительки. Діва відчайдушно намагається Так. Діва відчайдушно намагається переказати те, що ви щойно почули. Малий демон-слуга вривається за вами і звинувачують вас у брехні. За ним слідує група демонів, що були біля входу, і вони перекладають провину на малого. Ці демони думали лише про себе. Наскільки підлими вони можуть бути? Ви починаєте кричати на них, і вся кімната потопає у шумі, поки повелителька не кричить сама, вимагаючи, аби всі закрили свої пащі. Вона погрожує їм насиллям. Ця повелителька не ліпша від своїх підлеглих. Ви міцно стискаєте свій меч, якщо вам доведеться прорізатись крізь усіх тих, аби захистити крізь усіх тут, аби захистити діву, ви точно не це зробите.
Демони шиплять один на одного перед тим, як зачинити двері і залишити під ними якесь сміття. Ви намагаєтесь поглядом підшукати інший вихід, але його немає, у вас виникає дуже погане відчуття. За секунду по всій кімнаті розгоряється полум'я. Що це за демонічна магія? Слуга стукає у двері, змучений тим, що їх зрадили. Ви приєднуєтесь до них, клянучись вбити боягузливих демонів. У наступну мить повелителька хапає підлеглого. Вони волають, благаючи про пощаду. Вона встромляє свої кігті у груди свого слуги, і вони жахливо кричать. Ви робите крок назад, ви не хочете бути наступною ціллю її люті. Вона продовжує встромляти кігті у їх мляве тіло. Ви більше не можете на це дивитися. Ви дивитесь на діву, вона плаче, склавши свої руки у молитві. Мати віру у такий час? Ви їй заздрите. Полум'я поглинає вас двох. Повелительку і тіло підлеглого. Полум'я поглинає вас двох, повелительку і тіло підлеглого. Тобто тупо всі згоріли. Це продовження того, що було з слугою, і просто продовження. Ну, тобто то, що було після його смерті. По суті. Кінець упокореного героя. Таке. Отож, дякую за перегляд. У мене вже навіть горло заболіло. <laughs> Це було доволі тяжко читати, вже трошки довгувато для мене. Тому продовження я вже запишу в наступній частині. Сподіваюся, що в мене вийде якесь ще друге закінчення, більш яке буде відрізнятися. Тому дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і всім па-па!